Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Сьогодні незвичайний випуск, адже для досліду нам знадобиться лише один пакет для сміття. Його об'єм становить 60 літрів. Розкриваємо, відриваємо один пакет. Ой, розпрямляємо його. Дуже великий пакет. Добре натренований спортсмен, який не палить і займається спортом, може мати об'єм легенів приблизно літрів так 5. Я людина не спортивна, не палю, проте в мене об'єм, певно, легенів, літрів 3. Зараз спробуємо. Беремо пакет, випускаємо з нього повністю повітря. Тепер робимо таку дірочку, вставляємо соломинку і надуваю. Надула. Літра півтора-два буде. Може й буде. А тепер можемо з вами укласти парі, що я з другої спроби надую цей пакет у 60 літрів об'ємом повністю. Відкриваємо трошки пакет, набираємо повні груди повітря і дмухаємо. Пакет у 60 літрів заповнений з одного видоху. Пояснюється все це просто, тут діє закон Бернулі. Коли дути в пакет на деякій відстані, то тиск в пакеті буде меншим і окрім нашого повітря з легенів потрапить ще навколишнє повітря. Ось і виходить, що за один видох можна надути пакет для сміття об'ємом у 60 літрів. І наостанок, ви вже дома поставили собі ялинку? Дехто поставив, а дехто ні. Тоді я пропоную вам сьогодні зробити свою засніжену ялинку прямо вдома. Беремо картон і малюємо на ньому зразок двох ялиночок таких. Ось такий шаблон робимо ялинок. Вони трошки кривенькі, проте ми їх виріжемо ножицями. Вирізаємо.
Один надріз робимо зверху, а на другому шаблоні робимо навпаки знизу. І зробимо таку об'ємну ялинку 3D. Ось така ялинка у нас вийшла. Беремо тарілку і у таких пропорціях робимо такий розчин. Наливаємо 1 столову ложку води, 1 столову ложку синьки. Синька придасть кольору. І 1 столову ложку солі. Обов'язково треба мати дрібну сіль, адже кристали по ялинці потім підніматися не будуть. І пів столової ложки побутового аміаку, якого називають нашатирний спирт. Перемішуємо все цей розчин. Тепер треба нашу ялинку трошки прикрасити, перш ніж ми її засніжимо. На кінчики наносимо харчовий барвник. Ось так ми розфарбували нашу ялинку. Бачите, яка вона гарненька. І тепер будемо ставити її у наш розчин. Прямо в центр тарілки. Головне у цьому досліді – це терпіння. Тепер будемо чекати, поки на ній будуть з'являтися кристали. Спочатку ялинка буде стояти годин так 10-16, вона повністю промокне. В мене вже є такий варіант. Дивіться, ось сніг вже з'являється. Це вона в мене стояла вже 16 годин. Ніякого секрету тут немає, звичайна фізика. Тут діють звичайні капілярні сили. Так само, як і справжні дерева, наше картонне деревце вбирає розчин, що ми змішали, в себе. І зверху будуть з'являтися згодом кристали. З наступаючим новим роком, який принесе вам ще більше цікавих подій і експериментів. До зустрічі!